Черкащани ініціативні та готові працювати на благо міста самостійно. З 25 березня по 14 травня у місті зареєстрували 34 ініціативні групи. З них 12 вже провели збори та висунули делегатів на конференцію.
Питання створення органів самоорганізації населення почали обговорювати ще 2 роки тому. Нарешті цього року організації надали реальної ваги та функції повноцінного самоврядування. Про своє утворення нині вже заявили 34 ініціативні групи у 13 мікрорайонах міста. У 12 відбулися збори та консультаційні наради. Проблеми виникли лише у мікрорайоні Дахнівка.
Були спроби їх зірвати, були спроби влаштовувати якісь, додавати цьому процесу якогось політичного забарвлення, часом історичного забарвлення, але в більшості випадків все пройшло нормально.
Міський голова нині наголошує на необхідності максимально делегувати повноваження міських та районних рад на рівень мікрорайонів чи кварталів. Тільки за такої умови, впевнений Сергій Одарич, місто зможе повноцінно розвиватися.
Який би не був гарний чи поганий міський голова, скільки б у нього не було заступників, чи 4, 5, чи 50, все одно до кожного двору, до кожного проїзду, до кожного дитячого майданчика ми не доберемося. Просто фізично не доберемося. Ну, приїхав міський голова у двір. Ну, звідки він знає, де краще майданчик, а де краще вибивати килими, а де краще поставити лавочки і стіл для того, щоб в доміно можна було пограти, постукати.
Сьогодні у комунальній власності міста перебуває 1600 багатоповерхових будинків. Черкащани вже заявили, що готові за умови належної підтримки влади до самостійного господарювання у своїх дворах та будинках. У кінці червня має відбутися перша конференція мешканців з мікрорайонів, на якій будуть представлені інтереси територіальної громади. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА. Новини.